Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природнім довкіллям. Ви вже знаєте, що зараз на вулиці зима. Давайте ж ми з вами сьогодні розглянемо, як дикі тварини зимують взимку. Хто ж такі дикі тварини? Дикі тварини – це ті, які живуть у лісі. Це і ведмідь, і зайчик, і лисичка, і білочка. Серед них є хижаки. Це ті тварини, які полюють на інших тварин. Це і лисиця, і вовк, і їжачок. Ви вже добре знаєте, що ведмідь взимку лягає спати у свою барлогу. І всю зиму він спить. Їжачок теж лягає спати у своє кубельце. Також бабак теж взимку спить. А що ж роблять інші тваринки? Давайте з вами поговоримо. Вовк живе у лігві, лисиця живе у норі. І вовк і лисиця на зиму утепляють своє хутро. Воно у них стає більш густим, так, щоб у дуже холодну пору року, взимку, їм було тепло. І їм не так страшен холод, як іншим тваринкам. Вовк і лисиця – це хижаки. Вони полюють на інших тварин. Вони дуже полюбляють ще мишей, а також зайців. Взимку зайчик міняє хутро з сірого на біле, щоб його було менш помітно серед снігу, щоб його не могли знайти хижаки. У зайчика немає норки, тому зайчик зимує під кущиком або під деревом. А що ж зайчик їсть взимку? Зайчик дуже любить кору дерев. Також він їсть ягідки, які залишились на кущиках, та грибочки, які він може знайти. А ще, якщо не дуже багато випало снігу, зайчик може відкопати сніжок та поїсти травичку, яка залишилась під снігом. А ще зайчик любить молоді гілочки з ялинки їсти. А що ж роблять взимку білочки? Білочки восени роблять собі запасу. У білочок є дупло, в якому вони мешкають, але не кожна білочка мешкає в своєму дуплі.
Вона сьогодні може переночувати у одному, завтра у іншому. І вони не сваряться між собою. Так само і запаси. Вони їх заховають, а можуть забути де, а інші підкопають і поласують тими. Дітки, а щоб тваринкам було диким легше перезимувати зиму, їм допомагають лісники. Лісник – це така професія людини, яка піклується про ліс та його мешканців. Лісники взиму підгодовують диких тваринок. Вони можуть зайчику і капусточку залишити, лисичкам і вовчику можуть і м'яско принести. Також вони можуть насипати сіно, щоб було зайчику тепліше спати під кущиком. Дітки, якщо ви взимку разом з батьками підете до зимового лісу, щоб помилуватися його красою, не забудьте про наших тваринок. Візьміть горішків для білочки, сухариків, а може яблучка, капусточку та залиште там на пеньочку, а тваринки будуть вам ласувати і казати дякую. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. До побачення, до нових зустрічей!